Усім привіт! Зараз я вам покажу, як економити на автоцивілки. Ви можете самостійно заходити, оформлювати страхування свого авто з особистого кабінету сайта Livesta. Я вам скину внизу посилання для реєстрації, щоб ви стали партнером. Заходите в особистий кабінет під своїм логіном, паролем. Далі зверху нажимаєте Livesta і переходите ось на такі наші головні банери. З них шукаєте ось такий банер, там, де оформлюєте автоцивілку, вводите номер свого авто. І якщо ви вже являєтесь партнером, ставите галочку «Є промокод». Так, в даному випадку ввожу свій номер авто, нажимаєте «Продовжити». Є промокод, промокод у нас Livesta п'ятнадцять, але це якщо ви активний партнер компанії Livesta, тобто ви замовляєте також продукцію, якщо вам потрібно там шампунь, зубну пасту на тридцять балів, потрібно зробити замовлення, щоб мати можливість страху-, оформлювати страхування зі знижкою. Далі, ось ви обрали своє авто, пишете місто реєстрації авто, в моєму випадку це Дніпро. Далі нажимаєте «Розрахувати вартість» і вам розраховує вже зі знижкою вашою як партнера компанії Livesta. Тобто ви не переплачуєте. Якщо ви захочете комусь оформити, ви відразу можете не вводити промокод, показати суми без знижки. Далі серед запропонованих автоцивілок ви можете обрати, яка вам сподобається. Раніше я це робила через Приват двадцять чотири, а зараз я на цьому економлю і замовляю собі самостійно з свого особистого кабінету. Я вибираю автоцивілку ТАС. Раніше її також оформляла. Тут заповнюю свої дані, які з мене потребує компанія, і підтверджую, оплачую, мені на електронний адрес.